З'їв тільки що то морозиво і скажу одним словом, львівський пломбір тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Таке маслянисте, файне, таке, а, das ist fantastisch. От. І продов... <laughs> мені так подобається той паркінг, коли машина <laughs> одна на другу, таке двоспальне ліжко тільки з двома поверхами, як в совєтській армії. Так, іду далі. Дерева всі чомусь з вазонків. А ні, є такі, що з-під того, з-під землі. О, є, є. О, таке дерево, як в нас в хаті росте. Баба вирощує. Ото сто процентів а-ля гараж. Такий маленький. І хата така. Але, думаю, коштує вона не менше, як пів лімону баксів. Думаю, в яку сторону йти. Ладно, зайду я в той ринок, а там далі дасться чути. Ну і знак. Якийсь крутий художник малював для них. Знімаю, покажу людям. Тож багато людей в Україні, наприклад, поки що не можуть дозволити собі відвідати Японію. Але я думаю, найближчим часом... О, дивіться, яка гарна парковка. Як придумали, двоспальня. Армія С С С Р. Двоспальне ліжко. От, багато людей не може поки що дозволити, але думаю, найближчим часом все буде окей. І всі будуть їздити, о, гольф стоїть. І то я рекомендую, роблю рекламу. Унікальне місто, унікальне, зовсім не подібне на всі інші. Атмосфера, дух, все якесь таке зовсім не то. Мені здається, що вони з іншої планети.
Все так оригінально. В тому плані, що не подібне на все інше, на всі інші міста світу. А я був в багатьох, не так, щоб дуже багатьох, ну але принаймні Північна Америка, Мексику можна віднести до Латинської, в принципі, бо там Мексика, що Латинська Америка одинаково. ю ес ей, Канада теж там був. В Лас-Вегасі був. Ну, в Європі північній, південній, центральній, західній. Ну, східній, само собою, там народився. Скажу вам зразу, не подібне ні на одне місто. Зовсім інший принцип побудови. Клас. Бережуть кожен квадратний метр. А от на гідранти в них отакі от знаки є. В Калгарі вони так торчать з землі, а тут вони під землею просто поставили знак і все. Якщо щось. А ні, може то гідранти? Ну не знаю, не знаю. Не хочу гадати. Ой, я піду сюди, бо тому що дивлюся зелене світло. А його тут так довго треба чекати. Я вибачаю, що картинка трясеться. То не є GoPro.